Доброго дня, шановні друзі! З вами знову Тарас, майстер-клас. Матеріал силіконовий для фасадних робіт можна застосовувати і всередині. Матеріал підходить для утеплення системою пінопласт або мінватою. Для нанесення травертіну нам потрібно мати металеву кельму, шпатель та в деяких випадках пластикову терку. Маса має білий колір, який тонується в любі відтінки по каталогу. Виконуємо нанесення матеріалу в сірому кольорі, попередньо затонувавши на обладнанні. Будемо наносити травертіно в класичному вигляді формуванням малюнку цією щіткою. До речі, хочу пояснити, як на великих площинах можна зручно наносити наш матеріал. Звісно, так само, як і любі декоративні матеріали і покриття, ми наносимо в шахматному порядку. Тобто ми не повністю стіну наносимо і моделюємо, а порціями. Десь приблизно нанесли метр два і сформували потім малюнок. Стикується матеріал дуже зручно. Ось, наприклад, у нас вже починає підсихати край, і ми просто на цей край наносимо зверху і трошечки розтираємо, щоб не було видно переходів. Якщо не встигаємо і дуже великі стіни, то можна працювати вдвох. Один наносить, другий майстер за ним формує вже безпосередньо сам малюнок. І через двадцять-тридцять хвилин приглажуємо сформований малюнок. Хочу додати маленьку родзиночку до цього зразка, я буду ще затирати пластиковою теркою. Формуємо імітацію тесаного камня. Таким чином робимо всю стіну від кута до кута і даємо їй висохнути десь приблизно добу. На фасаді достатньо такого варіанту. Якщо це буде всередині приміщення, можна додатково захистити лаком або воском. Відра п'ятнадцять кілограмів вистачає до десяти квадратних метрів. Відра двадцять п'ять вистачає до п'ятнадцяти квадратних метрів. Якщо моя інформація вам була корисна та щось не зрозуміло, звертайтеся за телефоном по нашому сайту. Бажаю вам гарного дня та вдалого нанесення та творчих експериментів.